Блін, друзі, чесно кажучи, трошки незвично було записувати своє перше відео в новому амплуа. Але я вам скажу так, що відос вийшов чіткий, без води, все по суті. Ви знаєте, що в описі знаходиться мій телеграм, там де я пощу всю інфу, всю крипту, всю вижимку туди кидаю. Там все найважливіше. Ліпіть лайк одразу перед початком відео, а ми починаємо. І так, що взагалі таке O K X, ця буст-система? Як ви знаєте, на багатьох біржах, до прикладу, як Binance або як Gate, в них є своя Alpha Point система, де вам потрібно тримати баланс, робити якийсь об'єм, і за це ви отримуєте певні винагороди. Так само зробив O K X, але тут є дуже одна важлива відмінність. Якщо ми крутили Binance або Gate, і нам потрібна була сама біржа і верифікація на ній, то O K X Boost система не потребує взагалі ніякої підв'язки до вашого O K X аккаунту. Так як ця Alpha Boost система працює на D E X, то вам потрібен тільки ваш E V M гаманець або Solana гаманець. Аккаунт O K X і біржа сама тут не потрібна. Як взагалі працює ця система? Як тільки ви перейдете на сайт web три O K X крапка com, то вам потрібно буде підключити свій гаманець, саме гаманець O K X. Якщо ви натиснете "підключити гаманець", у вас буде два варіанти: або встановити розширення, або завантажити додаток. Я додаток не завантажував, мені це незручно, я завантажував розширення. Е, у вас тут буде кнопочка "завантажити", якщо я не помиляюсь, якщо розширення саме. Але я вам одразу покажу так в магазині е, цих всіх додатків O K X гаманець. Ви просто його завантажуєте, він виглядає як звичайний там MetaMask, Rabby Wallet, що ви там використовуєте, неважливо, і імпортуєте туди сітку. Потім під'єднуєте його до самого сайту, і все. У вас він автоматично прогрузиться. І в верхній правій частині екрану ви побачите вкладку Boost. Вона нам саме і потрібна. У нас є всього два, так сказати, критерії: це об'єм буста і баланс буста. Давайте розберемо кожен з них. В нас всього є два критерії: об'єм буста та баланс буста. Ми, виходячи з них, будемо гратися, так скажем, щоб отримати більшу кількість поінтів. Але тут є один важливий аспект: групи е, токенів. Є токени першої групи, другої групи та третьої групи. Що таке токени взагалі першої групи? Токени першої групи — це зазвичай всякі нативні токени, типу там Ефір, Solana, B N B та стейблкоїни в цих мережах. Токени другої групи — це всі інші похідні токени в цих мережах. Ну а токени третьої групи — це якраз такі всякі шитки, які тако штампуються, бляха, що аж гай шумить. Список групи токенів ви можете перевірити ось тут, натиснувши. Це дуже просто. Перейдемо, давайте, от, наприклад, на якусь там рандомну вкладку, виберемо е, будь-який токен, хай буде це там якийсь рай, вб'ємо контракт, і ви бачите, у нас відображається, яка це група, адрес контракту та мережа. Також ви можете відсортувати, що у вас показувались тільки другі або там перші групи токенів, якщо вам це потрібно. Дивіться, дуже важливо розрізняти буде цих три групи токенів і дуже часто користуватися цією вкладкою. Ну, я особисто користуюсь, ви можете один раз там Вбити і все. Але дивіться, в чому суть. Баланс буста. Як він вираховується взагалі? У вас за останні п'ятнадцять днів робиться снапшот всіх токенів на гаманці першої групи. Тобто, як я сказав, це можуть бути всякі нативні токени і стейблкоїни в цих мережах. У мене ж, як ви бачите, от були м, снапшоти балансів, е, бо я закидував якраз таки ю ес ді ти в мережі бі ен бі. У мене ще там був якийсь кейк, Solana, і воно все, от як бачите, в мене до цього був баланс, до того, як я не робив, це все оці токени першої групи. Об'єм буста вираховується дуже по цікавим критеріям. Е, якщо ми беремо тут вкладку Swap і будемо просто міняти токени, ну, як це і всі роблять, в принципі. Е, важливо, які токени ми міняємо. Якщо ми міняємо першу групу токенів на другу групу токенів, то в нас множник буде нуль двадцять п'ять. Що це мається на увазі? Якщо ви міняєте тисячу доларів першої групи на тисячу доларів другої групи токенів, то у вас загальний об'єм дві тисячі доларів. дві тисячі доларів множимо на нуль двадцять п'ять, як у нас ось вказано на скріні, то в нас в загальному буде об'єм, який нам зарахується, це п'ятсот доларів. нуль двадцять п'ять від двох тисяч об'єму п'ятсот доларів. Того нам не завжди такий варіант буде підходити. Я особисто так не роблю, я ро-, стараюсь робити, щоб це були група перша на другі. Другі — це якраз таки третя група, це ці мімкоїни, які ми не можемо ніде знайти в цьому списку. Якщо контракт, який ви сюди вбиваєте, він ніде не шукається, наприклад, от візьму там ефір і там добавлю кілька лишніх цифр, не найдений, то це контракт якраз таки третьої групи. Вам потрібно якраз таки свапати токени першої групи або другої групи на токени третьої групи і навпаки. Дивіться, зараз покажу, як це працює на прикладі. Ми заходимо на CoinMarketCap, я вибираю бі ен бі Chain, наприклад, вибираю от муху, копіюю контракт, ось ви його можете витягнути, мережі бі ен бі, вбиваю сюди, він не трекається, тобто це токен третьої групи. Можемо навіть по історії ось глянути, що я міняв е, раніше. Це в мене були от Baby Doge, Когі був, і я пробував там е, Юпітер міняти на Соланку. Щоб найкраще фармити об'єм, вам потрібно робити свапи токенів першої групи або другої на свапи різних мемкоїнів і щитків. Так буде найвигідніше. Ви одразу спитаєте, що по затратам. По затратам я вам скажу, один відсоток від загальної суми об'єму. Якщо ви робите об'єм в дві тисячі доларів, то у вас буде затрати двадцять доларів, тобто один відсоток на цей свап. Так вже O K X зробив, не знаю. Але якщо ви перейдете за посиланням в моєму гайді, яке я залишив в телеграм-каналі, звісно, то у вас буде знижка мінус двадцять відсотків на цю торгову комісію. Ну, чуть-чуть зменшите собі витрати. Ну, блін, поміг вам чим зміг, як то кажуть. Я думаю, ви розібралися з об'ємом. Повторюсь ще раз, що цей об'єм також вираховується за останні п'ятнадцять днів. Тобто і баланс, і об'єм вам потрібно тримати регулярно. Чому регулярно? І регулярно його накручувати, і робити, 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 робити кожен день потрішки. Е, в мене, як ви бачите, я орієнтуюся, щоб в мене було двісті п'ятдесят шість об'єму, і баланс якраз таки теж, що був плюс-мінус в районі п'ятисот-шістисот доларів.
Для чого взагалі нам крутити об'єм? Дивіться, у нас виходила вже лінеа і нам роздавали за неї дроп. Якраз таки від цього об'єму у вас залежав дроп, який ви отримаєте. Як ви бачите, в нас тут е, були вимоги. Перша — це мінімальний баланс буста десять доларів і мінімальний об'єм буста тридцять два долари. Тобто, що це мається на увазі? Вам потрібно було за останні п'ятнадцять днів тримати на гаманці мінімум десять доларів, та щоб у вас за останні п'ятнадцять днів середній, середній об'єм на O K X DEX був тридцять два долари. Е, як ви бачите, я цього, звісно ж, не зробив, бо я ж тоді не крутив O K X Альфу. А, але дивіться, в нас тут є торгові очки. І відносно того, скільки ви об'єму якраз таки накрутили, залежить то, скільки ви очків получите. Я буду називати їх поінтами, думаю, вам так теж буде норм. Так як двісті п'ятдесят шість доларів ми крутимо кожного дня, умовно, то в нас в день, давайте порахуємо, скільки йде. двісті п'ятдесят шість ми множимо на один відсоток, у нас виходить два п'ятдесят шість долари ми витрачаємо в день, щоб прокрутити двісті п'ятдесят шість доларів. Множимо це все діло на п'ятнадцять, тобто за п'ятнадцять днів, якщо ми крутимо двісті п'ятдесят шість доларів, ми витрачаємо тридцять вісім і чотири долари. Окей. Що в нас з цього всього випливає? Щоб ми окупили е, нашу ферму, у нас має бути дроп мінімум на сорок доларів. Лінеа якраз таки за один поінт дала дві тисячі сто там плюс-мінус токенів Лінеа. І ще й дала продати е, на Дексі токени раніше всіх, хто отримав дроп, там по нуль нуль три центи, здається. Давайте порахуємо. дві тисячі сто е, токенів Лінеа ми множимо на нуль нуль три, які дали продати, це шістдесят три долари на кожен об'єм. Тобто, якби у нас було середній об'єм двісті п'ятдесят шість і чотири бали ми отримуємо, то ми б отримали з дропа Лінеа двісті п'ятдесят доларів при затратах всього сорок. Віднімаємо сорок і в нас виходить двісті дванадцять чистого профіта на кожен аккаунт. Я вважаю, ну, це топчик. Того, що мало насправді зараз на такому дурному ринку годує, ну, такими приємними сумами. Тим паче, якби ви це все діло замультили там на десять аккаунтів, наприклад, да, ви б могли отримати реально дуже класний, вісомий топовий дроп. Ще прикольна штука є в тому, що тут поінти, вони дробові. Тобто, якщо у вас середній об'єм між шістдесят чотири і сто двадцять вісім, давайте зараз бистренько порахуємо. Тобто, якщо у вас середній об'єм за п'ятнадцять днів був дев'яносто шість, то ви б отримали два з половиною поінти. Тобто, ви розумієте, да, що не обов'язково тримати прям рівно такий об'єм, який тут показують. Поінти тут давали дробові. Майте це на увазі. Я так робити не буду, я трішки про стратегію свою пізніше розповім. Тобто ви зрозуміли, тут є два критерії: об'єм і баланс. Об'єм має підтримуватись кожного дня по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть ви маєте крутити. Баланс теж тримайте на гаманці і все. Тепер головне питання. Як вигідніше всього набивати об'єм? Показую стратегію. Як роблю я, як можете робити ви. Ви переходите в вкладку «Обмін» і переходите на CoinMarketCap. На CoinMarketCap я вибираю трендінг, вибираю DEX Liquidity. Можна так, наприклад, подивитися, де більше всього ліквідності. Да? Вибираю B N B Chain, бо я кручу на B N B Chain. І вибираю будь-яку монетку. От хай буде там от A B, оце. Що це? A B, не знаю. Беремо його, копіюємо. Вставляємо в цей чекер, де у нас відображалися групи токенів. Я вам ще раз покажу, як його знайти. Він знаходиться ось тут.
Просмотр всіх токенів і груп. Ви сюди нажимаєте, вставляєте контракт, він не б'ється. Все, окей, супер. Я тут беру свій B S C Chain, вибираю, ставлю U S D T, вставляю сюди контракт цієї монети. Окей. До прикладу, у нас буде сто U S D T, я хочу обміняти. І я дуже уважно дивлюся, щоб ось це значення, яке в нас тут постійно змінюється, це slippage, він був менше одного відсотка. Тоді, в принципі, в нас все ок, можемо міняти, супер, клас. Якщо тут в моменті може там скакати два-три відсотки, ну у вас вже просто ви будете лишні затрати робити на ці самі свапи. Давайте зараз я візьму якусь менш ліквідну монетку і вам це просто продемонструю. От якась гата. Ось, як ви бачите, вставляємо цю гату. Ну, тут, в принципі, то саме. Окей. Окей. Я давайте десять доларів зараз поміняю, покажу вам, як це все відбувається. Воно нам нагадує про ризики. Дуже важливо, щоб ви отут не вибирали ніякий інший агрегатор, окрім O K X DEX. І об'єм треба крутити саме в цій вкладці об'єм. Не на PancakeSwap, не на всяких інших темах, саме на O K X цьому DEX, бо він же ж бере комісію за це. І ви за нього, ну, на ньому крутите об'єм. І він на чомусь має заробляти і за щось вам давати point. Я, нафіга вам давати, типа, airdrop, якщо ви крутили на PancakeSwap об'єм? Ну, логічно ж. Е, ви просто нажимаєте swap через DEX, я приймаю ризики, да, підтверджуєте обмін в гаманці. Комісія, як ви бачите, копійкова. Ну там, блін, три, три цента в B N B. Чуть позакинув собі на кошелі, щоб хватило. Все, обміняв, окей, класно, супер. Тепер міняю назад. Вибираю тут максимум, понятне діло, на що ж мені лишати. Спочатку нам треба апрувнути ці токени. Окей, підтверджуємо, теж копієчна комісія. І своп через DEX. Все, зашибісь, і ми накрутили двадцять доларів об'єма. Ніфіга собі, клас. Е, через DEX, е, я ж кажу, дуже важливо крутити через агрегатор DEX. Якщо ми виберемо OneInch, у нас, як ви бачите, і комісія вже менша, але можна в плюс крутити. І не буде зараховуватись об'єм. Майте це на увазі. Дивіться, як взагалі правильно мультити, на мою думку. Ви закидуєте на гаманець перший е, B N B, ви закидуєте на другий гаманець U S D T в B N B, ви закидуєте на третій гаманець е, U S D T в ефірі, на четвертий гаманець закидуєте, там, наприклад, е, U S D T в оптимізмі, да? Тобто міксуєте мережі, міксуєте мережі і міксуєте нативні токени. Тобто десь там в оптимізмі, десь там в ефірі, десь там тезер, десь там ефір, понятне діло, це ідеальний варіант. Чого я кажу, що важливо саме мультити обережно? Того, що вони тут прописували в документації, що вони можуть вас побрити. Как O K X отслеживает подозрительные сделки? O K X
Проверяет объем торговли.
Баланс пользователей.
Отож, вам дуже важливо, щоб ви мультили дуже і дуже обережно, бо, блін, збриють і все, і бабки на вітер. Звісно, це не такі великі затрати, да, але буде дуже неприємно, якщо збриють вашу ферму. Тому е, закидуйте в різних мережах різні суми, в різний час, робіть різні транзакції, не міняйте один той самий токен на всіх аккаунтах, міксуйте також час цих всіх угод. Ну, не все за один раз, да, сіли, десять аккаунтів. Хоча б з якимось там мінімальним ділеєм в десять хвилин. Я думаю, так буде чітко вообще. І в ідеалі, щоб у вас ці E V M гаманці були прогріті, да? Що ви десь десь там колись ретро крутили, не дай Бог, як я. І у вас залишились E V M гаманці, супер, ці гаманці отакі от, от будуть класні для такої двіжухи. І, звичайно ж, в ідеалі для цього всього нам потрібно буде скачати A D S Power, туди загнати аккаунти, тралівалі. Силочка на A D S теж буде в описі, там буде вам знижечка на комісію. І загнати туди проксі. М, я вам зараз давайте покажу свою фермочку. Так, ось я вже відкрив, получається, всі свої аккаунти. А насправді, от якщо подивитися, м, тут теж об'єм буста, баланс буста. Я роблю тут різні двіжушки. Та ви що думали? Баланс буста в мене такий, як всюди, по п'ятсот п'ятдесят сім доларів. Чому? Тому що я думаю, що в майбутніх якихось сейлах е, реально можуть е, змінити поріг входу. Якщо у нас був десять доларів, ну, звісно ж, нас поміняють там на п'ятдесят, на сто, на двісті, на п'ятсот доларів. І нам потрібно буде більше закидати на гаманець. Всякі бомж-аккаунти будуть відсіюватись. А об'єм буста, я думаю, можуть залишити такий самий, або, ну, мінімально збільшити там. Ми готуємось зарані, а не тоді вже як збільшили і такі кукаємо. А що нам робити? У нас от баланс буста. Об'єм буста, як ви бачите, в мене от на них, на всіх мультах плюс-мінус однаковий, да? п'ятсот, сто тридцять, п'ятсот, сто тридцять, п'ятсот, сто тридцять. Я стараюся от... Що, а що тут більше? Ніхера собі я щось, блядь, багато накрутив. А на основі, якраз таки, тримаю чуть більше, тримаю там двісті п'ятдесят шість об'єму, щоб було чотири поінти забирало в мене. Як можуть відсіювати аккаунти? Можуть сказати: ха, ви почти всі eligible, давайте O K X Кус. У мене на це, звісно, є підстраховочка, у мене є O K X аккаунти. У вас може їх не бути, треба буде бистренько зарішати. Ну, я думаю, таке вряд ли зроблять. Можуть просто зробити, що ага, ви eligible, давайте підключайте Solana гаманець. А ви такі, ага, в мене є Solana гаманець, взяли, підключили бистренько. Можуть зробити критерії, щоб ви були задіяні в трьох мережах, Solana, B N B там і ще якась. Окей. Тоді це да, це реально прикольний критерій, який можуть нам ввести, але не думаю, що будуть вводити так скоро. Е, по досвіду, якщо робити альфу, то альфа всі перші дропи кормлять. Що Gate була альфа кормила, що Binance альфа кормила, того ця має теж покормити. Ну, а як, а як же ж без цього? Того е, я роблю і ви робіть. Е, я думаю, що вам цей гайд був корисний. Поставте лайк, підпишіться, напишіть мені коментар, напишіть: "Дмитро, спасибо, що зробив гайд. Дуже класно, приділив время, тридцять минут записував. Відос не знаю, наскільки вийшов. Е, телеграм-канал мій, там, де я пощу всю інформацію ще до того, от дивіться, от тут. Бачите, от вся інфа, яку я пощу ще до того, як вона попаде на YouTube, в мене в телеграм-каналі. Переходьте туди, пишіть щось там, клацайте, я туди все, все скидаю, що в мене на умі, все, що думаю, що треба робити, все там. Того stay tuned!